Різні платіжні системи для підприємств мають власні переваги та недоліки. Електронний еквайринг забезпечує найшвидші транзакції, клієнт-банк пропонує найнижчі комісії, вибір оптимальної системи залежить від специфіки бізнесу та фінансових потоків компанії. Корпоративні картки. Платіжні картки для бізнесу, що забезпечують швидкі розрахунки п'ятнадцять секунд, середньою комісією один-два відсотки, зручні для представницьких витрат, відряджень та щоденних бізнес-операцій, банківські перекази, традиційний метод для великих транзакцій між компаніями, тривалість сто двадцять секунд, але з низькою комісією нуль цілих три десятих відсотка. Підходять для значних платежів постачальникам, зарплатні проекти, системи масових виплат співробітникам, середня швидкість шістдесят секунд з помірною комісією нуль цілих п'ять десятих відсотка, забезпечують автоматизацію нарахування та податкової звітності. Електронний еквайринг, найшвидша система десять секунд для прийому карткових платежів від клієнтів, має найвищу комісію один цілих вісім десятих відсотка, але критична для роздрібної торгівлі та електронної комерції. Клієнт-банк, система віддаленого управління рахунками, відносно повільно дев'яносто секунд, але є найнижчою комісією нуль цілих дві десятих відсотка. Оптимальна для планових платежів та контролю фінансів.